Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. Останні дні березня, в теплиці 25 градусів у нас тепла. І я хочу провести такий невеличкий огляд рослин, стану рослин, тому що в цьому році насправді він досить аномальний в порівнянні з попередніми роками. На даному етапі всі цитруси підживлювалися лише азотним добривом розконцентратом. Внесено було в лютому місяці у нас осмокот, майже всі горщики. І було проведено 4 обробки Хесі Супервіт, 2 під корінь і 2 по листу. І, власне, в чому саме відмінність від попередніх років? Кожного року зазвичай більшість цитрусів дуже активно у мене квітне. Ну, прям дуже. Скільки от теплиця вже є, стільки років дуже активно зацвітає. Ну, наприклад, от взяти навіть сам фрагола. Фрагола кожного року у мене навесні дуже активно квітне. В цьому році він максимально обростає. Тобто бутонів на всьому дереві я знайшов штук 8. Це вперше за весь час його плодоношення така кількість мала. І якщо взяти всі інші рослинки, я зараз пройду покажу, то ситуація приблизно така сама. Також приїхали горщики 32-літрові, а не 35, як я очікував, але тим не менш. Коротенько по стану рослин світі. Також лише всього дві невеличких такі кісті бутонів і все. Але класно обростає, відновлює крону. Так само, як і мора. Бутони де-не-де поодинокі, всередині крони, а так в основному це все прирости. Знову ж таки, якщо взяти мейер, поряд стоїть, бутонів вкрай мало, хоча зазвичай вони покривають весь стовбур. І дикопон, який на ньому щеплений, подивіться просто кількість приростів, яка в цьому році. Просто надзвичайна. І от така гілка вимахала, і на самому верху там один бутончик. Фейхоа. В цьому році, до речі, всі 4 мої фейхоа з бутонами. Дуже крутий результат. Пізніше, коли вони почнуть квітнути, я обов'язково це все покажу. Зараз вони ще на етапі росту. Апельсин Тароко і Політо. Ну, як ви бачите, взагалі всі рослини дуже активно ростуть. Тому сьогодні, я думаю, вже нема сенсу просто тримати цей плід. Він не окрашується, тобто він вже такий висить досить давно. Я думаю, що його пора знімати, тому що рослину треба розвантажити для того, щоб йшов саме активний ріст вже Повноцінний. Якщо йти далі, то поряд у нас іде Оровал Клементин. В тому році він не квітнув, в цьому році він випускає поодинокі квіти на кінцях приросту. Небагато, але зазвичай це дає гарний врожай у вигляді крупних мандаринів. Ріоред. В цьому році він з купою бутонів, рослина дуже гарно підросла за минулий рік, переїде обов'язково в більший горщик. І, я думаю, порадує в цьому році плодами. Хоч хтось. Поряд Клементин Марісоль. Кількість приростів ви бачите, і одразу от така цікава штука. Тобто оце приріст, який виріс у лютому, і одразу він почав перетворюватися на отакий масований приріст. Дуже багато таких моментів я спостерігаю в цьому році. Поряд от Амоа 8 вам ще покажу. Жодного бутону в цьому році. Це, ну, такого взагалі ще не було. Але кількість приростів просто вражає. У мене є декілька думок на цю тему. А саме чому? Тому що було багато досить пошкоджень листового апарату за цю зиму. Восени був кліщ, взимку було багато конденсату і, відповідно, дуже багато листя рослини повтрачали. То, ймовірно, всі оці підживлення спровокували якраз саме ті процеси, які були потрібні для цитрусів. Ну, це я так думаю. Може ж так воно і є. Лимонад, перші бутони. Навряд чи він зав'яже, хоча рослина в цілому може витягнути плід. Мандарин Нова повністю покрився весь бутонами та приростами. Якщо взяти в розрізі всієї теплиці, то з бутонами приблизно 15% рослин, ну, можливо, 20%. Це від сили. Це враховуючи те, що рослини вже дуже великі. Я думаю, дуже гарно видно, що вони вже майже йдуть до криші. І ледь-ледь поміщається. Це лише перший приріст. Що буде далі? Не знаю. Дуже активно ростуть. Апельсини Валенсія, деревосад. Ну, Валенсія в цьому році з гарною кількістю бутонів на обох сортах. Тобто це ж у мене деревосад. От. Обидва сорта з бутонами. Мандарин Піксі, поодинокі бутони. В тому році він так проквітнув і нічого не зав'язав. Також хочу показати мій деревосад на основі цитранжу С35, який на цитромео, на ньому ще цитранжі.
Перещепив я верхівку. Це у мене цитрумела верхівка була. Отак я її вирізав всю, лишив дві лише гілочки. Тому що всі соки воно тягнуло саме на цитрумелу, і цитранж не розвивався. Я його прибрав, наверх нащепив цитранж троєр, знизу культурна макрофіла. За кору подивимося, який буде результат, тому що в теплиці зараз жарко, сонячно, і чи вийде, хто зна. Сподіваюсь, що вийде. Але кількість приростів після того, знову ж таки, як я обрізав верх, і в цьому році оце так підживлюю, неймовірна. В тому році рослина так не обростала. Тобто по всьому стовбуру поприростали багато-багато бруньок, і все обростає. І можна сказати, в цілому я то задоволений таким результатом. Проте хочеться же плодів. Грейпфрут Red Blush також в цьому році з бутонами. Знову ж таки, в минулому році плодів на ньому не було, а було багато грейпфрутів Марш. В цьому році Марш просто обростає, в той час, як Red Blush з бутонами. Корсика минулого року також відпочивала, також з бутонами. Але не скажу, що Корсика відпочиває через рік. Тобто вона у мене плодоносила 3 роки подряд, і оце в тому році лише не було плодів. Кумкват обовата також з купою приростів і відсутні бутони. Ну, люди, це реально дуже цікаве питання, тому що, щоб на кумкваті були відсутні бутони, ну, він завжди квітне. Ну, просто завжди з кожним приростом. В цьому році нема жодного бутона на обоваті. Дуже це, ну, цікавий момент. Вашингтон Навел. Ну, на Навелі завжди є декілька бутонів, навіть якщо він не активно плодоносить, він все одно плодоносить. Це такий сорт безпрограшний. Алькантара. Підрізав весною, гарно обростає. Поряд у мене Скакс Бонанза. На Скакс Бонанза у мене там аж десь я бачив ось гілочка з бутонами і ось аж одненький бутончик. І усьо. Також 5 чи 6 бутонів на всю рослину. В цьому році я його також хочу пересадити в більший горщик. Тут і так зараз десь 22-23 літровий горщик буде в 30-літровий. Це мій улюблений апельсин з групи навелів на даний момент, принаймні, а там будемо бачити, тому що ще Навеліна підходить, Каракара і інші. Також нюхав. Взагалі нема бутонів, при тому, що рослина вже дуже-дуже потужна і, ну, реально я очікував, що він гарно проквітне. В тому році він проквітнув, але нічого не зав'язав. А в цьому році самі прирости. Якось так.
Івасакі почав пробуджуватися, знову ж таки, бутони відсутні, проте багато приростів. Пурша вперше за всі роки, взагалі за всі роки вперше, вона не квітне, а лише самі прирости. Мінеола варігатна, яка дуже у мене перехворіла, її кліщ з'їв, потім залив був. Також гарно обростає. Помело Пінк. Ну, тут бутони є, вони, в принципі, завжди поодинокі у мене були на ньому. На кожній гілці є по одному бутону. В тому році плодоносив, тобто, знову ж таки, система не спрацьовує. Ні чергування плодоношення, ні <clears throat> якісь обробки. Стабільно, в принципі, квітне і плодоносить. Тут Міагава 2.0. Також нарешті адаптувалася. Цілий рік рослинка хворіла, ледь-ледь відходила. В цьому році багато бруньок, покидається навіть на самому стовбурі. Сподіваюся, що гарно відросте. Також хочу замінити горщик на більший. Це мій улюблений мандарин Уншилу. Хочу, щоб він адаптувався і гарно-гарно розрісся. Надоркот. Пам'ятаєте, я багато при попередніх оглядах казав, що рослина хворіє і починає відростати. То так воно і є. Всі пошкоджені листя через залив потрошку скидаються і замінюються на нові класні. Також у мене тут декілька щеплень інжирів стоїть уже. Деревосад з виківою, з бутонами. Лимон Росо майже повністю я обрізав, але він намагається відрости. Ну, поки намагається, хай відростає, а там побачимо. Павловський дуже активно обростає, є й бутони, ще й плоди досі є. Не встигаємо ми так лимони їсти, як вони ростуть. Апельсин Ванілія Сангвініо. Видно, що був раніше кліщ, зараз вже нема. Є бутони, це мене дуже тішить, тому що в тому році він не плодоносив. Позаду нього Фукумото, також з бутонами, також в тому році не плодоносив. Суперстабільний мій лимон Флорентіна плюс Загара Б'янка. Флорентіна вже квітне, рожеві бутони, червоні прирости, все як треба. І сама Загара Б'янка також вся в бутонах, в приростах. Стабільне плодоношення вже 4 роки. 4 або 5 навіть. Якось так. Також цікавий дуже момент, надзвичайно цікавий, це Тангор Артанік. Перший рік за всі роки, що є теплиця, тобто вже це скільки, 7, мабуть, чи 8 років, він без бутонів. Це перший раз. Ну, це друга моя рослина, це щеплення на цитрумело. Поряд ось стоїть у мене на цитранжі. І ситуація така сама, жодного бутону. Перший раз за всі роки.
Віла Франка також гарно обростає, також купа бутонів. Зазвичай з цих бутонів нічого не виростає, але квітне він дуже-дуже активно щороку. Тут ще, до речі, маленьке є щеплення кантонського, коли я робив деревосад. Я з нього потім робив собі щеплення, також воно відростає. Це вже скільки років пройшло, воно, дивіться, майже чорненьке, вже ніяке. Але з нього брунька прокинулася і пішла у приріст. Поряд у мене Помела Валентино. От Валентино мене дуже тішить в цьому році, дуже радує, тому що дуже багато бутонів, рослина дуже потужна. Обов'язково в цьому році переїде в горщик на 23 літри, в чисте компо. Будемо далі його розганяти. Хочу, звичайно, отримати якомога більше плодів цього сорту, тому що він дуже крутий. Також Star Ruby, рослина, яка хворіє 2,5 вже роки, у такому стані листя, весь покритий приростами, і прирости, в принципі, ростуть і розвиваються. Тому є надія, що рослина в цьому році вийде з кризового стану. Уншиу ще потрошку тільки прокидається. Кантонський лимон після пересадки і не після перевалки і не помітив її, продовжує собі розвиватися, все у нього чудово. Сукрина апельсин. Тут у мене сангвінелі. На горі бутони, але бутони поодинокі. Також ще один-один апельсинчик у нас висить тут, сьогодні його знімемо. Хашимота прокинувся і по стовбуру, і в цілому бруньки є. Бутонів ще поки не бачу, але подивимось. Поряд з ним у нас Рубіно, Ранжело Черонія з бутонами. Рубіно також з бутонами. Якось так. Клементино Ронулис у мене також дуже перехворів. 2 роки він відновлювався і зараз дуже активно обростає. Там видно он, сухі гілки, які я буду вирізати. В цьому році його пересажу обов'язково, тому що він був на реанімації і повністю відновлював свою кореневу систему. То в цьому році він дуже активно пішов у приріст. Шуга Бел Танжерін. Ще не бачу бутонів, хоча на них сподіваюсь. Ерліс від Сицилі. Десь по одному бутону бачив, зараз шукати не буду. Шаста. Вся в бутонах, вже який рік поспіль, але не зав'язувала до цього. Тахої. На тахої бутони є. Ось, як мінімум. На кінцях гілочок є бутони. Тому подивимось. Мандарин Клара в цьому році також не квітне на даний момент. Йосемті також без бутонів.
Лайм Таїті Бірс масово, просто масово обростає. Перевалка пішла на користь, прирости на сонці не в'януть і витримує він проміжки між поливами. Це дуже-дуже класно і дуже зручно. Тароко варігатний. Бутонів я не спостерігаю, знову ж таки, в цьому році, проте дуже активні прирости, прям дуже активні. Аркобалено, Катітіана, Тарока. От що в мене Тарока Тапі, одна із небагатьох рослин, які взагалі не квітнуть. Ще й досі там були поодинокі бутони, але й досі не зав'язував. Сподіваюсь, що в цьому році він виправиться, бо інакше я з нього зроблю деревосад. Бо він такий класний на 4 гілки, таких жирних, скелетних. Чесне слово, перещіплю його. Лунаріо також з бутонами. Ну, лунаріо не може бути без бутонів, це буде не лунаріо тоді. Фінгерлайм мій деревосад. По ньому вже починає йти приріст. Зараз вам засвіти погано видно. Так, погано видно. Але дуже гарно росте. Досі його формую і заставляю відрощувати саме кумкват. Мандарин Інкор. Багато бутонів. Перше квітнення буде. Сподіваюсь, зав'яже. Позаду нього, до речі, мандарин Камі. Височенький такий. Також обрізав його, але на ньому є бутони. Лайм варігатний. Також прокинувся з бутонами. Помело Тімор з бутонами. Невеличка рослина, проте вже буде квітнути. Ну, він не має так бути, тому що це ж, можна сказати, напівкарликове помело. Також гарно відростає по стовбуру. Каупан в цьому році на самому горі є бутони. Стабільне помело, щороку плодоносить, просто щороку. Також лимон у мене тут Карубаро щеплений на Сіракузана. Обидва сорти з бутонами, з поодинокими, але з бутонами. І Red Smith Orange. Також купа бутонів. Сподіваюсь на активне плодоношення. Така у нас вийшла сьогодні прогулянка по теплиці. Хотів просто показати результат саме підживлення от суміші азотного добрива, розтконцентрату азотного, плюс осмокоту І обробкою Хесі. Я впевнений, що ця комбінація саме вплинула на такий результат. Мені він в цілому подобається, рослини надзвичайно класно виглядають, всі здорові, супер насичені, зелені, ну класні, нічого не скажеш. Так, трошки менше бутонів, ніж завжди, менше рослин плодоносить. Проте, я думаю, зараз відновляться і не виключено, що буде ще одна хвиля цвітіння трошки пізніше. Ну, будуть трошки пізніше плоди, нічого страшного. Також сьогодні зроблю перевалку для Загараб'янки плюс Флорентіни і для Фраголи. От у мене три горщика якраз і плюс Какс Бонанза. І буду замовляти ще горщики. Ну і також зараз проведемо останні дегустації плодів, які лишилися ще на рослинках. Знімемо все, що лишилося висіти. Углі, величезний просто углі, єдиний, який довисів до кінця і достигнув. Також його зараз продегустуємо. Отже, друзі, так виглядає наша тарілочка з останніми плодами за минулий рік. Два апельсина Тароко, ви подивіться, вони мають повністю однакову форму, що варігатний, що Іполіто. Я думаю, що, звичайно, що плоди вже перевисіли, можуть бути суховаті, хоча по вазі вони досить ще нормальні. І що у Іполіто буде якесь забарвлення, бо це саме пігментований, так сказати, один із самих пігментованих сортів з групи Тароко. Зараз розріжемо, подивимося. Така от пігментація, не знаю, видно чи ні. Не дуже забарвлена. Єдине, що я радий, що сам апельсин не сухий. Для порівняння варігатний Тароко та Тароко Іполіто. Ну, Іполіто, якщо повисів би, і ще більше було перепади температури, не так, що вже потепління у нас, весна і так далі, я думаю, що вони були більш забарвлені. Проте, все одно пігментація є. Обидва сорти соковиті. Чудовий, чудовий соковитий плід. Углі перевисів, насправді, на декілька місяців, ніж всі інші його плоди. Проте він дуже-дуже соковитий, дуже класний. Зараз куштуємо. Отака вийшла коротенька дегустація. Що одразу хочу зазначити, це те, що обидва апельсини солодкі, а варігатний взагалі повністю достигнув, і він дуже солодкий. В ньому взагалі майже нема кислинки зараз. Я дуже здивований, в принципі, як і здивований Іполіто. Нехай не дуже сильна пігментація, проте смак мене не розчарував. Гарний по смаку, навіть не достигший. Углі також не втратив соковитості.
І солодкий, в ньому нема оцього прям грейпфрутового смаку, кислинка майже зникла. Він зараз такий розмірено солодкий, крупний мандаринчик. Рубіно трошки перевисів, м'якоть вже така суховата, проте солодкий все одно досить соковитий. І якщо взяти ще і сангвінелі, то сангвінелі також не втратив соковитості своєї, але майже повністю зникла кислинка. Тобто перевисівші плоди не мають вже кислоти у своєму, так сказати, смаку. І в цілому, що хочу сказати, це така була дегустація, вона не показова, тому що плоди якісь перевисіли, якісь ще не достигли. Просто знімаємо останні плоди за 23 рік. Тому, друзі, вирощуйте цитруси, доглядайте за ними, і вони обов'язково вам за це віддячать. Всім гарного дня, все буде Україна!